Вітаю всіх на каналі Канада – моя історія. Мене звати В'ячеслав. І я роблю це відео, знаєте, так терміново на дуже важливу тему. Ніколи не думав, що я буду тут, в Канаді, в Ванкувері, знімати відео на цю тему. Але вимушений вам розповісти про те, що відбувається тут. Знаєте, я переїхав до Британської Колумбії буквально 2,5 місяці тому назад. До цього ми майже 10 років прожили в Вінніпезі, в Манітобі. І цієї проблеми ніколи там не виникало. Да, Британська Колумбія класна провінція, нам тут все подобається. Ну, дуже класна провінція, чиста, класний клімат, все дуже красиво. Ви самі це бачите з моїх відео, які я вам знімаю і показую вулочки, вулочки Ванкувера, вулочки Річмонда, вулочки Келовни, інших міст Британської Колумбії. Але є одна проблема, як я вже сказав. І ця проблема – це досить велика кількість російськомовної вати. Причому хочу тут підкреслити, що ця вата російськомовна не тільки росіяни, так, вистачають і українців, ті, хто має українське коріння, але вони сюди переїхали давно. Ну, тобто ця вата – це ті, хто застряг ще там в Радянському Союзі колись там десь, я не знаю. Є вже і ті, хто приїхав нещодавно, але з головою ватною і пустою повністю. І ось ця вата збирається завтра, 9 травня, проводити тут автопробіг в честь перемоги Великої Вітчизняної війни. Уявіть собі, це тут в Канаді, в Ванкувері, в класному місці, де живе прогресивне людство, де живуть прогресивні люди. Ця вата збирається це зробити. Я не знаю, там, ну, напевно, там певна кількість людей, вони це роблять свідомо, так, вони свідомо колобродять це все. І щоб показати підтримку Путіну, підтримку цій війні, підтримку агресору. Але я думаю, що там є досить велика кількість людей, які просто глупі, які просто тупі, які просто от з цією своєю ватною головою вони як звикли ото при Радянському Союзі 9 травня ходити з плакатами, транспарантами, ура, ми перемогли всіх. І ось так от у них і катиться. І, можливо, вони це роблять несвідомо, можливо, вони це роблять не розуміючи те, що вони роблять, але, ну, маємо, що маємо. Но, на щастя, друзі, тут в Британській Колумбії також є і хто? Правильно, українці. І українці зараз намагаються що зробити? Правильно, зірвати цей шабаш. Цей шабаш тупих ватних <laughs> людей. Ну, я не можу по-іншому називати цю банду, цю свору безтолкових людей. Ну, я вибачаюсь, друзі, але знов-таки на цьому каналі я називаю речі своїми іменами і не прикрашую те, що відбувається. Тож, друзі, От така от проблема у нас тут у Британській Колумбії. Ну, до речі, такої вати вистачає і в Альберті. <laughs> Так, там також ми з вами бачимо зараз ця вата на різних мовах, в тому числі і на українській, і на російській. Зараз пишіть, кричіть за консерваторів, як же так, і треба відділятися. Хоча я впевнений, що переважна більшість це все ж таки там російськомовні, які навчилися користуватися Google Translator або іншими якимось там перекладачами. Але є і, звісно, і справжні українці. Ну і ось тут. І знов таки хочу сказати, що в Вінніпезі, в Манітобі такої проблеми не було. Ну не бачив я там такої кількості цієї вати. Ні, вона там є, це точно. Але вони там сидять собі тихесенько, вони там своїми тусовками ціма ходять. <laughs> Я пішов раз там на концерт українського діяча якогось там, я вже не пам'ятаю. До речі, концерт не дуже сподобався. І ось там ми з супругою побачили цю тусовку вату. От знаєте, там, ну причому там і російська, і українська вата, вони всі перемешані між собою, всі російськомовні. Ну все як от у нас було таке відчуття, що ми потрапили в 90-ті. Знаєте, там один перед одним, у кого цепочка потовще, там палець буде висіти, у кого там які персні, от і всі розмови, всі такі. Ми там сиділи з жінкою, як два інопланетянина на все це подивилися, подивилися і вирішили, що більше ми на такі концерти там ходити не будемо. Но там ця вата, як я вже сказав, вона сидить тихесенько, вона не організовує такі виступи і такі паради, такі шествія, як хочуть організувати тут. Тож, друзі, будь ласочка, допоможіть розповсюдити цю інформацію. Давайте в Facebook, в різних інших соціальних мережах підіймемо хвилю. Давайте ми зробимо так, щоб ця вата заткнулася і не вилазила нікуди. Той, хто дивиться мене з Ванкувера і з округи Ванкувера, українці, які розуміють все, що відбувається. Давайте не дамо цій ваті зробити те, що вони збираються. Друзі, від вас підписочка, вподобайка, розкидайте посилання на це відео в соціальних мережах. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами поговорили. Напишіть ваші побажання, як ми можемо їх зупинити, всю цю тупу вату, так, щоб вони цього не зробили. Я буду і далі вам надавати корисну інформацію. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!